Друзі, усім привіт! На дворі тридцять перше серпня, останній день літа. Певен, що для кожної особи мого віку цей день є надзвичайно сумним. Але навіть сьогодні я знайшов щастя. Вам це нове круте відео, а собі це нарешті заробіток. Так, так і ще раз так. Сьогодні я виконую те, що обіцяв у двох попередніх відео. Я сьогодні здам усі свої кольорові метали. Розкажу, скільки я з їх здачі заробив і де на протязі цих трьох спекотних місяців шукав мідь, алюміній і латунь. Історію пошуку цього добра давайте розпочнемо з цариці кольорових металів, з міді. Уся мідь в мене помістилася в такому чималому пакеті. Тут знаходиться брухт з мотора від пральної машини, різноманітні мідні трубки, мідь з двох телевізорів, зі старого комп'ютерного монітора, зі всіляких дрібничок по типу старих блоків живлення. І після наведення порядку в гаражі я зміг добути ще пів кілограми міді. Деякі деталі і електроприлади мені віддавали люди, деякі я за копійки купляв на барахолці, а деякі знаходив просто на вулиці. Здобуток міді проявився і на здобутку алюмінію. Ну, здебільшого його брухт тут стандартний, різноманітні радіатори і пучки дроту. Ті, хто пам'ятають мікрохвильовку, її розбірку, то пам'ятають стопудово нещасливий трансформатор, який замість міді виявився алюмінієвим. Але нещодавно у мене дійшли руки його розібрати, і ось такий алюміній я з нього маю. Ну, звісно ж, це не весь алюміній, там ще під цією купою кілька пучків лежить. Також тут лежать алюмінієві банки, корпус від мотора пральної машини. І також варто відмітити ось такий радянський електрочайник. Він зроблений теж з алюмінію. І з нього я навіть зміг добути трішки міді. І завершує історію пошуку кольорових металів латунь. Її брухт тут теж максимально примітивний, здебільшого тут різноманітні латунні краники, гайки, зажими. І її більша частина у мене з'явилася після чистки гаража. Всю латунь я зміг умістити в ось такому маленькому півлітровому відерці. Ну ось і настав час для половини того, за чим ви зайшли на це відео. Зараз я усе це буду зважувати. Для зважування латуні будемо використовувати мої легендарні кухонні ваги. А для зважування ось цих двох великих пакетів використовуватиму старий добрий кантер. І, до речі, сюди варто додати те, що десять днів тому я у спільноті свого каналу опублікував опитування в форматі голосування на тему, скільки в мене міді. І більшість людей проголосувало за від одного до трьох кілограмів. Ну, власне, тепер вони дізнаються правильну відповідь. Починаємо наше зважування, і першою в хід іде мідь.
Настала черга зважити алюміній. Під кінець латунь, якої тут виявилося дев'ятсот сімдесят три грами, майже кілограм. І я думаю, що на цій ноті можна відправитися здавати це все добро. Так що погружаємо все це діло в багажник і відправляємося на прийомку. Ціни ви можете бачити на екрані. За весь цей набір кольорових металів мені заплатили тисяча сто тридцять п'ять гривень або ж тридцять сім доларів. І мені сильно пощастило з тим, що я встиг здати свої кольорові метали за їх максимальними цінами. Єдине, що в мене не прийняли, це ось такий латунний краник через те, що ось ця його частина зроблена з заліза. Про що я чомусь забув, а міг заробити на двадцять гривень більше. На цій чудовій ноті завершується не тільки це відео, а й літо дві тисячі двадцять третього року. Окрім своєї думки в коментарях з приводу здачі кольорових металів, напишіть також те, як для вас минуло це літо. І не забувайте мене підтримувати вподобайками, а також підписуватися на канал, щоб розблокувати функцію дзвоника. Він не дозволить вам пропускати нові відео. Ну а з вами був я, Кіріл. Всім дякую за перегляд і хай щастить!